Всім привіт! Хочу познайомити вас з брендом Koloko, постільна білизна гарної якості не за всі гроші світу. Дана моделька представлена в двох розмірах – двоспальний та євро. Ціна за двоспальний 1050 гривень, за євро 1100 гривень. Пакування ПВХ пакет на липучці, тип тканини фланель, до складу входить 100% бавовна. Тканина м'яка, приємна до тіла, не кошлатиться, колір не втрачає, буде вам довго слугувати. Кольори ніжні, стримані, весняно-літня колекція. Більше асортименту цієї постілі ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм або групі в Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. В незалежності від розміру до комплекту входить дві наволочки 70 на 70 одного кольору та малюночку зі всіх сторін одягаються на запах, який розташований знизу наволочки. Також вам на замітку, тип тканини фланель, не плутайте її, будь ласка, з байкою, тому що байка – це зимова тепла тканина з начосом, а фланель – це натуральна бавовняна дихаюча тканина, яка підходить на будь-яку пору року. Також в комплекті включене простирадло, воно звичайне, не на резинці, прошите та оверлочене. Всі ниточки акуратно підшиті, не торчать. Підковдра на замочку, який розташований понизу, закритий додатковою тканиною, щоб його не було видно. Вся фурнітура працює добре. Постільна білизна виконана в стилі кампанія, поєднання двох різних кольорів.